Вітаю вас, шановне товариство! Вчора navi junior зіграли свій другий матч на pgl wallachia season чотири.
Ten seconds remaining.
Це LAN турнір, я нагадую, він зараз проходить в Румунії, і це вже четверте, да, логічно, на, за е, рахунком турнір від P G L буде ще п'ятий в цьому році, це вже після International, тобто до Інта і до Ріаду більше е, ніяких великих турнірів, по ідеї, окрім Dream League, не намічається.
Five seconds remaining. Dire team ban. Radiant team ban. Ten seconds remaining.
І джуніори пройшли на нього. Це вже, як на мене, велике досягнення для них, адже це перший tier один турнір для колективу.
Five seconds remaining.
Так, вони грали ще на турнірі в Монголії, але це, як на мене, не прям дуже серйозний турнір. Там вони зайняли друге місце, але це скоріше tier два з половиною турнір, як сі сі ті, може навіть трошки легше.
Dire team ban.
Ну, то таке. Попались вони в другому раунді проти команди бетсруньк. Попередню свою зустріч вони програли, програли команді Аврора з рахунком один два.
Ten seconds remaining.
Швейцарська система, відповідно, за жеребкуванням вони попадаються проти колективу, котрий також програв свою першу серію.
Dire team ban. Radiant team ban.
бетсруньк як колектив, це, як на мене, команда, котра дуже схожа на Аврору по плейстайлу.
Ten seconds remaining.
Вони трошки краще, в моєму розумінні, грають і е, фундаментально підходячи до цієї зустрічі, на місці navi junior я фокусувався б на одній головній е, речі, в принципі.
Five seconds remaining.
Це не програти лінії цій команді. Е, брати дійсно сильні лінії, котрі е, будуть, е, ну, як мінімум стояти п'ятдесят на п'ятдесят, а в ідеалі будуть сильніше, ніж у цієї команди. Чи вийшло це, чи ні, ви дізнаєтесь у цьому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись. В першій грі тут був доволі цікавий драфт, адже джуніори, якщо ви дивилися вчорашнє відео проти команди Аврора, вони повторили майже один в один драфт, котрий у них був на другій мапу, котрий вони перемогли і котрий якраз таки викладав на Ютубі. Окрім однієї відмінності, це у них тут Dragon Knight на міду замість Тініка, котрий був в тій грі, а всі інші герої, вони повністю відповідають тому, що е, було вчора. Ну, тут, знаєте, така ситуація. Е, з одного боку, так, добре пікати те, що спрацювало, але коли ти ідентично повністю повторюєш е, те, що е, ти пікнув вчора, до цього можуть підготуватися суперники і адаптувати свій драфт під це. Дивіться, ем, сам Котл як герой, я такий, ну, відвертий хейтерок, якщо ви дивитесь мої стріми, мені не дуже він імпонує, бо пабліку з ним складно грати, на лінії він багато чого не робить, а, тим паче з геймплеєм, котрий обрав Заяць. Це важливо, адже зверніть увагу на те, що робить Заяць на лінії з Пімією. Вони грають в такого алдового дуже котла, котрий приходить, пушить лінію ілюмінейтом, Андерлорд заливає, заливає фаєрштормом в пачку кріпів, і таким чином вона типу зливається. Але е, є мінус в тому, що, е, ну, по-перше, Андерлорд не добуває кріпасів взагалі. Е, двох кріпів Урса динають, Да, він отримує, звісно, experience при цьому. Котл іде далі е, пулити пачку ось цю, він її беззаперечно запулив, але одного рейнджа на шляху втратив, йому Х П пробили, тож тут, ну, небагато чого отримується. От є такий один геймплей про е, котла. Е, про це я згадаю ще потім, ви зрозумієте, чому я е, про це кажу. Паралельно тут Гіроскутер проти Титана стоять. Вибачаю, Гіроскутер з Титаном стоять проти Дума і е, ось цього якраз таки Рінгмастера. Мені здається, Рінгмастер — це один з найкращих саппортів зараз в доті, і абсолютно заслуговано, адже кількість його ем, корисних спелів, вона просто захмарна. Він може і бафати команду, і сейвити, і teamfight додавати, і відсотковий damage має з третього спела. Коротше, чого тільки цей герой не має. У підсумку цієї laning стадії тут джуніори програли топ-лінію, вони непогано відстояли бот, але не перемогли її занадто сильно. Програли вони топ-лінію, насправді, через прикру помилку Пімієя. Він тут правильні шмотки бере, бере чоботи і Windlace, намагався випулити кріпасів, але у нього це не зовсім вийшло зробити. І ось таким чином на нього напала Урса, тому що він е, щось мансанув вгору, і у підсумку, замість того, щоб поставити тут гілочку і не дати vision Сайленсеру, котрий давав в нього тичку, він е, просто помер. Е, Сайленсер забрав інтелект, зробив важливий для себе First Blood. Лінія при цьому захолдилась ось тут, і Андерлорд закінчив свій відступ на laning стадії в першій мапі. Єдине, у кого було все добре, це Ніку, котрий гідно постояв мідлінію. Керрі Гіроскутера вже один раз тут вбили, але далі він прийшов просто е, стояти на то, на, на бот, е, зробив ось такий gank на mid. Це не зовсім у нього вийшло, на відміну від серії проти команди Аврора, якщо ви пам'ятаєте, Гададжус він дуже активно любить грати. Ну і тут далі такий, знаєте, от е, чим tier один Dota відрізняється, е, це те, що чим якісніша гра, тим менше суперники пробачають помилок. От дивіться, що я маю на увазі. Тут navi Junior через те, що не програли топ-лінію, через те, що не забрали tower, вони втратили експі руну. У котла level чотири зараз, у Титана level п'ять з половиною, шостого немає. І вони роблять, ну, начебто хороший move, так? От наче нормальний move. Прийти на mid, спробувати когось вбити, забрати tower, наче все як, як треба. Тут Титан, по-перше, промазав е, станом Титана, е, в Сайленсера, вибачаюсь. Інакше вони б його просто мінуснули. Navi Junior всі сюди приходять, Ніку в формі знаходиться, це баг, доти не звертайте увагу. Сюди приходять якраз таки бетсруньки, у Рінгмастера вже є його шостий level, паралельно Андерлорд залітає в спину, у Дума є ultimate. Ну і починається ось такий teamfight. Рінгмастер е, кидає dagger в Ніку, добиває його цим дагером. Сайленсер виживає, паралельно у нього майже level шість. Андерлорд е, вбив тільки Рінгмастера. Ну, розмін один в один не найкращий, але наче е, грати в доту ще можна. Ну і тут, дивіться, що відбувається далі.
Гаджут підставляється, він просто не очікує, що Сайленсер досі знаходиться тут, він дає курсу, в пул прокаст тіні також по собі він отримує. У котла немає шостого левела, інакше він би захилив його ілюмінейтом в цій ситуації, і він просто вмирає після цієї телепортації. І виходить, що це як сніжний шар, е, сніжна куля, вибачаюсь. Ти програв топ-лінію, у тебе забрали експу, от наче ти робиш якісний макромув, ти летиш на гіро, загангати мід, забрати tower, але у тебе немає шостого левела на Титані, немає його розлому, е, немає шостого левела на котла, він не захилює ні Dragon Knight, ні Гіроскутера, і ви в муві, котрий ви повинні зараз задомінувати, ви, виявляється, що є аутсайдерами і нічого не робите корисного в, цій, е, в цьому випадку. Ну а далі відбувається дуже важливий teamfight навколо Торментора. В принципі, нічого критичного ще не трапилось, просто неприємний моментик. І тут вирішується гра. Загалом Джуніор, як на мене, добре підготувалися до того, щоб забирати цього Торментора. Тут стоїть вже вард завчасно, нас поглядачі цьому, на мучителі точніше, вони сюди приходять, почався напівтімфайт такий, глобал вже витратили, і позиція у джуніорів хороша, і варда у Петсруньк немає. Ну, начебто є абсолютно все. Мека у Андерлорда, level у котла, тільки ultimate у нього буде на КД. Ну, але далі що відбувається? Дивіться. За рахунок того, що у Сайленсера хороша гра, у нього є павеза. Він піднімається на тіні на хайграунд. Да? Е, в нього зразу ж ініціюють. Тут е, варто сказати, що Андерлорд з котлом вони стоять зліва, бо думали, що їх зліва будуть обходити, але, як на мене, тут би джуніорам більше е, разом треба було знаходитись, краще б це було ревілити Титану, адже він, в принципі, з рейнджі великої може спамити свої спели. Тож з позиціонкою тут не найкраща історія. Чому я кажу про Сайленсера? Тому що він вчасно накинув на Тініка павезу. Він якраз ось тут виживає за рахунок того, що на ньому раніше висіла павеза. Так би він тут загинув і не дав ніякий прокаст. Він видає прокаст, видають Doom, Вінмастер натискає свій ультимейт, Урса з Блінкдагера просто стрибає в беклайн, добиває і Титана, і Гіроскутера, розвертається на Пімея, у нього також спели на КД, його вбивають, і таким чином Наві лузають цей файт за Торментора. Варто наголосити, що Бетсруньк не забрали цього Торментора, вони мали достатньо мало ХП, навіть це пізніше, навіть Джуніор пізніше це зробили, але далі, ну, джуніори просто не могли зібратися разом, їх почали піковувати по всій мапі. Глобал Урса стрибає через те, що у неї over net worth з виграної слат лінії, виграних тімфайтів. Він просто взяв собі Blink Battle Fury Basher до двадцятої хвилини, ще дві тисячі у нього зверху є, і він біжить під будь-яку будь-яке натискання глобала, вбиває абсолютно будь-якого персонажа. Забрав собі Аегіс, ну і в цілому у джуніорів ну, драфтом зліва складно грати, якщо ти не граєш позицію домінації. Адже Котл як персонаж, тобі хочеться реалізовувати його так, що він захилює тебе в тімфайтах з Холі Локетом і з ультимейтом, сумонить героїв по мапі, ви можете швидко грати. А коли ти стоїш на базі з ним і заспавнюєш просто елімінейтом кріпів, як там, не знаю, у дві тисячі сімнадцятому якомусь, то Ну, це не реалізація зараз сучасного котла.
Radiant's middle tower has five seconds remaining.
Першу мапу джуніори програли. На другій мапі видно, що джуніори фундаментально вирішили підійти до вирішення питання з laning стадіями і забрали собі рінгмастера. На це відповіли Бетсрунь котлом, якраз таки на котрому грає Сейв, це сигнатурний його герой.
Dire team
І джуніори беруть собі Хускара. Ну, взагалі Хускар береться на last pick, щоб закрити якогось героя, котрого він бачить. Хускара так, щоб взяти... Ем, щоб перемогти ту лінію, котру він не бачить, це доволі проблематична ситуація е, загалом в доті, бо відповіді на цього персонажа е, достатньо багато є.
Ten, five seconds remaining. Radiant team ten, five, ten, remaining.
Є снайпер, він в бані, є ОД, наприклад, котрий взагалі контрить Гускара в салат, е, як на мене.
Dire team, Radiant
Ну тут Петсруньк ще згадали про такого героя, як Вайпер, котрий, ем, ну, по ідеї Хускара і на лінії закриває, хоча тут Ніко продемонстрував грань, котра виявилась дуже і дуже ефективною проти е, цього Вайпероса.
ten, five seconds. Choose your hero.
Але по грі все рівно, коли Вайпер бере level шість, Хускару дуже і дуже складно грати, бо Viper Strike просто виключає повністю цього персонажа. Ну і дивіться, що відбувається. По-перше, хочу е, наголосити, що Ніко в цій грі молодець. Він взяв е, грань припікання. Припікання робить третій spell активним, і третій spell діспелить, діспелить Poison Touch. Бачите, він натискає, і Poison Touch діспелиться ось таким чином. І у підсумку він навіть пізніше трошки вб'є цього вайпера в соло. Але тепер давайте згадаємо про те, що я казав про котла. Пам'ятаєте, я говорив про те, що ну, на котлі, і <laughs> я на початку гри на це дивився, я так, так само, як і джуніори, напевно, в цій ситуації подумав. На початку гри я дивився і... Ух ти, йолік, що, що це відбулося? А, все нормально.
I want a nice, clean.
Отут все приходить і на котлі качає Blinding Light і динає ось таким чином Bounty руну. Його типи і Гадзежус, і Ніку. Ну, типу, що він наче норм зіграв, але, скоріш за все, вони просто тролять те, що він качнув useless spell. Не поспішайте так гадати. Я також так подумав, що цей spell достатньо буде юзлесний і треба задувати. Він стоїть з Бісмастером, лінія Фантомка Сайленсер. Це, по суті, те ж саме, що Урса Сайленсер, тільки Фантомка, вона ще сильніший герой проти котла через те, що вона може постійно стрибати в цього котла і вбивати з е, Сайленсером його на постійній основі. Але дивіться, що відбувається, як вони грають цю лінію. Гляньте уважно різницю. Згадайте котла, котрий ілюмінейтом задуває, да? І в першій пачці у Андерлорда нуль крипів. І згадайте ось цього котла, котрий, дивіться, що робить просто. От spell вісімдесят п'ять демеджа наносить в A O E, з величезним A O E. Дає просто Blinding Light, міси у всіх.
Вони пробивають фантомку, він забирає кріпасів, трьох з чотирьох забирає, блочиться кемп. Сайленсер, щоб заблочити великий кемп, він сюди приходить, натискає sentry, але для цього йому треба втратити більше ніж половину свого здоров'я. І далі цей котл, він не качає собі е, перший spell, щоб пушити лінію. Він просто качає чакру, і Бісмастер постійно цією чакрою заспамлює фантомку із сайленсером. Так, можна, звісно, дискутувати про те, що е, герой Бісмастер, він є набагато кращим, ніж Андерлорд з котлом, та і фантомка це все ж не е, Урса і так далі, але ну, проти такого геймплея е, тобі складно грати. І бачите, він постійно стоїть позаду. Він розуміє, що ну, в будь-який момент, коли він підставився, в нього стрибне фантомка з сайленсером, і його просто вб'ють. А Бісмастер, він на постійній основі ось так проспамлює сокирами. У нього з'являється е, достатньо швидкий level три, і виявляється, що у Сайленсера немає здоров'я, у фантомки п'ятнадцять стаків сокир взагалі на, на ній. Котл постійно продовжує заливати ось таким чином ману е, Бістмастеру, сокири проспамлюються на постійній основі. Типу, у нього ХП наче і небагато, але сальву йому дали, він переклав, лотос у нього є, Гадзежус приносить сам сальву. Ну і критична помилка navi Junior на цій лінії буде ось цей момент. Дивіться. Першочергово хочу показати, як синочок розвалює Вайпера в соло, це приємний момент. Тут Фантомка і Сайленсер нападають на котла, котрий, очевидно, втратив свою позицію. Але Котл, він е, достатньо серйозно забайтив на себе героїв navi Junior. Приходить сюди Бісмастер, вбиває Фантомку, розмінюючи свого котла, вбиває Сайленсера, ну... Да, і по ідеї лінію, яку вони закривали, перетворилась в повний free farm для Біста і в абсолютно нереальний net worth на такій лінії. Зеркально тут була лінія Брюмастер Рінгмастер в офлінії у navi Junior проти Мавпи і Crystal Maiden. Ну, видно, що з Рінгмастером, от navi Junior, грали небагато. Вони тренували, я впевнений, котла, мілішних сапів зайця, а Рінгмастера вони вирішили взяти, бо, ну, типу, герой сильний і з ним грають бетсруньк, не дуже вдається грати у navi Junior проти Рінгмастера, тож вони вирішили його забрати у них, по суті. Це відчувається, що це не їх персонаж. Адже давайте рахувати, скільки разів, от, бачите, Пімея кидає Пивас, Рінгмастер не натис третій spell у мавпу, щоб активувати Пивас. Адже нагадую, щоб активувати Пивас, щоб пішов безпосередньо damage, треба, щоб якийсь spell прокнув, чи магічний damage будь-який пройшов. Ем, да? Дивіться, що тут відбувається. От він стоїть.
Рінгмастер натискає spell в Crystal Maiden, не в мавпу. Мавпа величезну кількість е, танго має, тобто він їх навіть не використовує. Він поки що на повному фрікачі. Брюмастер промазав спелом, у Брюмастера не в КД, його другий. Ну і типу, ну, вони просто не синергують ніяк. Вони не скидуються спелами там по ЦМ, наприклад, котра от зараз, очевидно, він же втрачає позицію, подивіться на це. Він е, зі спелом на рінгмастері, з пивасом на... У нього просто чотириста хп. Ну, стоїть ЦМ, чотириста хп, е, Брюмастера пивас, Рінгмастера третій spell, перший є граната, не обов'язково гранату використовувати, але точно можна скинутись неї по спелу, Рінгмастеру підійти її побити, тим паче у неї аура качана, і джуніори це бачать, коли наводяться на героїв, що у них мана регенерація є, а фростбайта ніякого немає. Ну, типу, просто пробити і змусити його натиснути стіки, ну, щось зробити. Він стоїть, просто знову спамить. Типу, і ласхітить, не ласхітить, а б'є точніше ось так своїм посохом ось цим рінгмастером. Ну це ж взагалі це просто неадекватна якась історія, якщо чесно. Просто лупцює. Знову промазав ножом. Ну і, коротше, да. Суть в тому, що navi Junior тут безініціативно грали. Потім вбили ось так зайця, у Пімієя ХП вже не залишилось, потім б'ють Пімієя, і у підсумку вони програють. Всі сайди в цій грі, тільки на міду все буде добре, але враховуючи, що Хускар грає проти Вайпера, йому було доволі складно. Далі Бісмастер просто з космічним нетворсом вийшов, і navi Junior надрукували ГГ на шістнадцятій хвилині. Тут варто наголосити, що м, так, navi Junior без шансів програли е, цій команді, і я не вважаю, що navi Junior там, знаєте, якісь лоу-скіли на лініях, навпаки, я вважаю, що не добре лінії стоять. Тут просто е, це, от, знаєте, досвід першого tier один лану, вони всі молоді гравці, окрім Зайця. Я впевнений, що вони, ну, не почувають себе в своїй тарілці, грають вони не так само, якби вони сиділи у себе вдома на розслабоні, так би мовити, і спокійно чилили там. Але у будь-якому випадку це хороший досвід. Вони ще не вилетіли з турніру, я сподіваюся, цього і не трапиться на груповій стадії. Все ще можливо. Нагадую, що основні Наві також стартували з нуль два, але далі вони виграли дві гри поспіль, і тільки в третій, де програли, програли команді Тундра, вилетіли з турніру. Завтра вони будуть грати проти команди Талон, точніше сьогодні, коли вийде це відео. О шістнадцятій нуль нуль будемо дивитися на стрімі. Орієнтовно, може бути трошки раніше або трошки пізніше, тож обов'язково завітайте на стрім. Дякую, що дивились відео, побачимось, на все добре.